Засідання сесії розпочали із нагородження захисників та волонтерів. Відзнаки «Захисник України. Герой міста Суми» отримали сумчани, які стали на захист міста із початку повномасштабного вторгнення. Нагороди і подяки вручили волонтерам, представникам комунальних служб і приватних підприємств, усім, хто не лишився осторонь рік тому і допомагає сьогодні. Також рішенням сесії 13 сумчан посмертно отримали відзнаки «Почесний громадянин міста Суми».
І ми ніколи не забудемо наших героїв. Ми будемо пам'ятати всіх наших героїв, хто віддав найдорожче, що людині своє життя для того, щоб була наша перемога, а вона скоро буде.
Далі перейшли до порядку денного. Депутати проголосували за позбавлення УПЦ права користуватися землями Сумської громади. Ініціаторами проєкту рішення виступили чотири фракції – ЄС, «Батьківщина», «Слуга народу» та «Сила і честь».
Фракція в минулому ОПЗЖ сказала на погоджувальній раді, що вони цей проект рішення підтримувати не будуть. Тому ми об'єдналися чотири фракції з цього приводу і, ви бачите, консолідовано фактично всі проголосували.
Ми сьогодні приймали рішення безпосередньо по об'єктам, які там, де є компетенція міської ради і там, де були передані договори. Ми розуміємо, що землю з-під самого об'єкта, там, де є право власності, вилучити ніхто не зможе, але далі будь-які операції з цією земельною ділянкою неможливі. Ми свою частину, скажімо так, зробили. Це посил до Верховної Ради для того, щоб вони на законодавчому рівні вже врегульовували питання з майном. Це в їх повноваженнях, в їх компетенції, або через націоналізацію, певно, або є процедури, яким вони під час воєнного стану можуть це зробити.
Це рішення проголосували 25 депутатів. До порядку денного сесії мали внести і питання, що стосується кластеризації лікарень, але розглядати його депутати відмовилися. Як пояснив міський голова, у проєкті рішення йде мова про створення в Сумському районі лише однієї кластерної лікарні, а з цим погоджуються не всі депутати.
Там йде об'єднання центральної міської, четвертої лікарні, п'ятої лікарні, Святого Пантелеймона і дитячої. Об'єднання всіх цих лікарень в один кластер. Приєднання до центральної міської лікарні. Депутатська комісія вчора прийняла це рішення. Ну, якби коментувати мені дуже складно.
За словами міського голови, попередньо для Сумського району, де проживає понад 450 тисяч людей, було погоджено формування двох кластерних закладів. І чому за день до сесії комісія прийняла таке рішення, говорить, не розуміє.
Коли на рівні держави кажуть, що створюйте два кластери, і нам це погодили. Ми раніше взагалі у нас була пропозиція три кластери. Нам сказали ні, два. Тому зараз те рішення, яке каже про один, ну, я думаю, що монополія тут не вирішить питання позитивно для кожного сумчана, кожного мешканця Сумського району.
Питання так і не внесли до порядку денного, його ще буде опрацьовувати обласна профільна комісія. На сесії вчергове підняли і питання щодо подальшого функціонування шкіл в умовах реформи. До депутатів звернулися батьки учнів 27-ї та 18-ї шкіл, які просять лишити на базі їх закладів початкову ланку.
Стиль ведучої від українського дизайнера.
Прийшли на засідання і батьки учнів 10-ї школи, яку в перспективі Єднають до першої гімназії.
Треба спільно напрацювати адекватне розуміння всього процесу в межах нашого міста. І перехід до системи початкова школа, гімназія, ліцей має бути поступовим та поетапним.
У міській раді зазначили, що процес реформування освітньої мережі впроваджуватиметься поступово із врахуванням думок і батьків, і представників навчальних закладів.
Ми не дуже реформу зробили, не одне рішення прийняли, популярне, непопулярне, але воно буде таке, як повинно людям. Ми з вами сервісна служба, а не чиновники на посадах з зарплатою і з привілеєм. Всім зрозуміло, да? Моїм підлеглим всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, заява і до побачення. Все. Більш не буду. Війна в країні йде, ми тут робимо незрозумілі речі і людей обурюємо.
Реформа все одно буде відбуватися, реформа буде до 27-го року. Вирішили зібратись разом, щоб це було не боляче ні для кого, знайти порозуміння і вирішити питання. Я вважаю, що сьогодні це було найважливіше питання, яке було розглянуте, і воно, я вважаю, що буде вирішено.
Щодо пропозиції батьків не змінювати формат навчання дітей на період воєнного стану, за словами міського голови, поки школярі навчатимуться у звичному режимі. Новини СТС.